Мене йшло в духі вже декілька днів. Декілька днів Бог мені про це говорив, говорив про те, що треба молитися якраз за те, за любов до росіян, за любов, за те, щоб у нас було основою Слово Боже. Як часто ми діємо в відношенні до себе, до других людей по почуттям і емоціям, по своїм бажанням, бажанням нашої плоті. Але Бог говорить тільки про одне, що наші дії повинні бути побудовані на істині Слова Божого, на тому, як говорить Господь. Не дивитися на те, як ми думаємо, як ми мислимо, а брати Слово і що говорить Слово. Бо тільки воля Божа на добро для нас, для нашої родини, для нашої сім'ї, для, для України. І повірте, я це пройшов на своїй, так сказати, спині, на своєму розумі, на своїй, на своєму житті. І як тільки я почав діяти, не відходячи своїх емоцій, почуттів, Бог почав діяти і все змінювати в моєму житті. І я молю тебе, Боже, допоможи нам, нашим братам і сестрам, всім, всі наші дії, всі наші вчинки, всі наші думки вивіряти по Слову Божому. Бо Слово Боже є істина. Тільки Слово Боже є істина для нас в усьому. І ви знаєте, в Слові Божому є два розділи, які тотожні, які майже повторюють один одного. Це книга Левіт, двадцять шостий розділ, і книга Вторення закону, двадцять восьмий розділ. Це майже одне і те ж суть, одна і та же, слово одне і те ж. Якщо Бог двічі повторив, то ж саме це дуже і дуже важливо. І написано перший вірш. Не створюйте собі бовванів, не встановлюйте ні виліплених образів, ані пам'ятників для себе, ані різьбленого каменя в своїй землі, щоб поклонятися йому, бо я Господь Бог ваш. Якщо перенести на сучасний лад, це говорить, не створюйте собі ідола із інтернету, не створюйте собі ідола із блогерів, не створюйте собі ідолів із всяких там експертів, не створюйте собі ідолів із чаклунів, колдунів, екстрасенсів, <clears throat> не створюйте собі ідолів ні в чому, тому що і не встановлюйте їх перед своїми очами. Не керуйтеся в своєму житті, в своїх діях тим, що вони є, не поклоняйтеся їм. Не поклоняйтеся ніяким духам, які є, не поклоняйтеся духу мамонів, духу почуттів, емоцій, тільки одному, одному поклоняйтеся. Поклоняйте, не поклоняйтеся нічому, що не від мене. Бо Ісус сказав, не, Не може ніхто, хто не відречеться від себе, від своїх ближніх, від своїх дітей, батьків, матерів свого життя іти за мною. Написано, бо я Господь, Бог ваш, бо я Господь, Бог ваш. Дотримуйтесь субот моїх і шануйте моє святе місце, я Господь. Дотримуйте субот моїх. Бог сказав, я є Господин суботи. І ми в суботстві зараз. Субота – це абсолютний спокій, це абсолютне відключення від всіх дій, від всякого життя, від всякого суєти, від всякого намагання щось створити для себе і повна посвята відпочинку від всього земного і присвячення себе Господу.